Чи має право керівник Т Ц К та С П притягувати вас до адміністративної відповідальності, якщо вам вже більше ніж двадцять п'ять років, а ви ще й досі перебуваєте в статусі призовника та маєте лише приписне посвідчення? Тема начебто не нова, але сьогодні хочу поділитися з вами конкретним судовим рішенням Ленінського районного суду міста Полтави від десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, в якому я був представником учасника нашого клубу юридичного захисту водія, якого якраз притягли до відповідальності за те, що він нібито вчасно не став на облік військовозобов'язаних. Начальником Полтавського об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки була винесена постанова про накладення адміністративного стягнення по справі про адміністративне правопорушення у сфері порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, якого на клієнта накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу в розмірі сімнадцять тисяч гривень за вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті десять Кодексу України про адмінправопорушення. Згідно фабули постанови, військовозобов'язаний порушив правила військового обліку в особливий період, не повідомивши у належний термін орган ведення військового обліку про істотні зміни в облікових даних, що підлягають оперативному уточненню, а саме своєчасно в семиденний строк не з'явився для постановки на облік військовозобов'язаних. Своїм діянням порушив пункт вісім пункту один правил військового обліку призовників військовозобов'язаних, що є додатком до порядку організації ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер чотирнадцять вісімдесят сім. Забігаючи наперед, скажу, що постанову ми, звісно, скасували. Номер справи ви можете знайти в описі під цим відео. Тепер давайте розберемо все по порядку. Насамперед необхідно з'ясувати, на підставі чого орган Т Ц К та С П встановив семиденний термін для постановки на облік військовозобов'язаних. Тому звернемось до норми, на порушення якої вони посилаються, а саме на підпункт вісім пункту першого правил військового обліку призовників військовозобов'язаних, що затверджені постановою чотирнадцять вісімдесят сім Кабінету міністрів України. Згідно даної норми, військовозобов'язані повинні особисто повідомляти в семиденний строк органам, в яких вони перебувають на військовому обліку, про зміну персональних даних, зазначених в статті сьомій Закону України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також надавати зазначеним органам документи, що підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації з підстав, визначених у статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Згідно статті сьомої, про яку йшла мова, до персональних даних призовника військовозобов'язаного та резервіста слід віднести: перше. Прізвище, відомості про зміну прізвища, власне ім'я, усі власні імена, відомості про зміну власного імені, по батькові за наявності, дата народження, місце народження, стать, місце проживання та місце перебування, Номер засобів зв'язку та адреса електронної пошти. Цей перелік містить тридцять чотири пункти, і в жодному з них не вказано, що потрібно стати на облік військовозобов'язаних після досягнення двадцятип'ятиріччя. Тому семиденний термін, про який вказано в адміністративній постанові, не може бути застосований. Цей нормативно-правовий акт не встановлює чіткого терміну для постановки призовників на облік військовозобов'язаних. Так само, як і немає жодної згадки про те, що взагалі двадцятип'ятирічні мають ставати на той облік. Але тоді виникає питання, чи взагалі передбачено законодавством, що після досягнення двадцяти п'яти років потрібно ставати на такий облік? Відповідь – так. Пунктом другим частини першої статті тридцять сьомої Закону України про військовий обов'язок і військову службу передбачено, що взяттю на військовий облік військовозобов'язаних підлягають особи, зокрема, які досягли двадцятип'ятирічного віку під час перебування на військовому обліку призовників. Отже, дійсно, якщо призовник досяг двадцяти п'яти років, то він підлягає взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Але і в даному законі не вказаний термін, протягом якого потрібно пройти і стати на такий облік. Скажу більше, жодним нормативно-правовим актом не передбачено такий термін. Ніде не вказано, що ти маєш місяць чи рік на те, щоб прийти в Т Ц К та стати на облік військовозобов'язаних. Тобто, в теорії, навіть якщо вам сорок років і ви ще й досі маєте посвідчення про приписку до призовної дільниці та не стали на облік військовозобов'язаних, то вас не можуть притягнути до відповідальності. А для кращого знайомства з постановою чотирнадцять вісімдесят сім та іншим законодавством на цю тематику переходь до нашого АД-шопу та придбай корисну літературу для захисту своїх прав. Так, повертаючись до нашої справи, суддя Ленінського районного суду міста Полтави в своєму рішенні обережно зазначає: оскаржувана постанова не містить відомостей про обставини вчинення правопорушення, у чому вони полягали й коли. Тобто з постанови неможливо встановити, які саме дії вчинила особа, до якої застосоване адміністративне стягнення. Також постанова не містить посилання на норму, яка передбачає обов'язок особи після досягнення двадцятип'ятирічного віку прибути у семиденний строк для постановки на облік як військовозобов'язаного. Такий висновок зробив суд. Крім того, всіх, кого притягли до відповідальності за неявку в Т Ц К після досягнення двадцяти п'яти років, хочу порекомендувати гарний аргумент, на який чомусь мало хто з адвокатів звертає увагу. Згідно постанови К М У від шістнадцятого травня двадцять четвертого року номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять порядок оформлення, створення та видачі військово-облікового документа для призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Військово-обліковий документ оформляється, створюється та видається, змінюється в електронній формі засобами електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного та резервіста або державний веб-портал електронних послуг у сфері національної безпеки і оборони, або Дія, зокрема з використанням мобільного додатку Дія.
ну чи в паперовій формі. Функціонал Резерв Плюс або Дії дозволяє сформувати повноцінний військово-обліковий документ у форматі пі ді еф, який можна пред'являти як у роздрукованому паперовому форматі, так і в електронному. І під час оскарження адмінпостанови нашого учасника ми долучили роздруківку з Резерв Плюс, якій зазначено, що вона сформована за день до того, як він з'явився в Т Ц К для постановки на облік військовозобов'язаних, і в ній вже було вказано, що він є військовозобов'язаним. Як таке може бути? Пояснюю, якимось чином алгоритм формування відомостей в Резерв Плюс після досягнення призовником двадцятип'ятиріччя автоматично після оновлення застосунку вказує, що він є військовозобов'язаним, тобто без явки в Т Ц К, без проходження В Л К. А оскільки Резерв Плюс можна сформувати в електронній формі, це є військово-обліковим документом, як ми вже з'ясували, то відповідно вас не можуть притягнути до відповідальності за те, що ви ще призовник, якщо ваш електронний військово-обліковий документ говорить про зворотнє. Тому, друзі, якщо у вас також застосунок автоматично зробив з вас військовозобов'язаного замість призовника, то напишіть в коментарях під цим відео, щоб було зрозуміло, чи у всіх так це працює. І в нашій справі суд заакцентував на цьому увагу. Цитую. Як бачається із сформованого витягу від двадцять другого нуль дев'ятого двадцять четвертого року з Резерв Плюс десятого нуль сьомого двадцять четвертого року чоловік уточнив дані і в графі військового обліку зазначено військово зобов'язаний. Також суд казав, що при прийнятті постанови не враховано примітки до статті двісті десятої, де вказано, що положення статей двісті десять, двісті десять прим. один Кодексу не застосовується у разі можливості отримання держателем єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника військовозобов'язаного шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформативно-комунікаційними системами, реєстрами, у тому числі публічними базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами яких є державні органи, враховуючи відсутність будь-яких доказів вчинення учасником нашого клубу адміністративного правопорушення, допущення чисельних порушень при винесенні постанови про адміністративне правопорушення та позбавлення позивача його права на захист, оскільки під час винесення постанови чоловік подавав усне клопотання про перенесення розгляду справи з метою залучення захисника, є підстави для визнання постанови неправомірною та її скасування. Таким чином, враховуючи вище викладене, суд дійшов висновку, що відповідачем як суб'єктом владних повноважень не доведено належними та допустимими доказами винуватість позивача у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті десять Кодексу України про адмінправопорушення, та скасував оскаржувану постанову. І ось нам вдалося забезпечити належний захист прав учасника нашого клубу юридичного захисту водія A D. А якщо ти також хочеш мати юридичний захист та підтримку, то приєднуйся до нас за посиланням в описі під цим відео.